Привіт, Мрієлове. Це не зовсім черговий випуск подкасту. Це відео присвячене до особливої дуже дати, до нашої першої річниці видавництва. І сьогодні ми би хотіли разом з Наталкою так трохи десь підсумувати, що це був за рік, що якісь такі пригоди, які ми, можливо, не розказали, які з нами траплялися, хотіли б вам би коротко розповісти про них. І згадати якісь найемоційніші моменти, як хороші, так і погані, як якісь факапи, так і якісь емоційні моменти, які нас дуже вразили. Бо насправді цілий рік це був дуже емоційний, такий рік дуже наповнений. Дуже багато, мені здається, є що розповісти моментів саме спілкування з людьми, з тими знайомствами, з тими такими класними людьми, які ми познайомились за цей рік. Навіть не віриться, що це рік, правда?
То правда. Таке ще ніби 10 років.
Та ну, мені я на увазі менше.
Серйозно.
<laughs>
Ні, ну то правда, що останні місяці вони минають як один день. Але і з того, що ми так підсумовуючи, що ми зробили, то відчуття ніби це не рік, а більше.
Ну, взагалі, рік в нас починається з того, ми довго вагалися, коли вважати, типу, рік, бо насправді от ми недавно.
Підготовка була більше все-таки до книги.
Та, ні, ну, рік, типу, тако, тобто, що ми брали за рік. Спочатку я почав писати книжку, потім там ми почалося з моєї книги. Почали писати книгу, потім почали її готувати до друку, що зайняло практично рік. І, власне, ну, ми все-таки вирішили, що нашим першим роком це буде, коли вийшла книга. Коли ми її забрали в друкарню, в Дрогобичі сиділи. Ти пам'ятаєш назву закладу теж? Де ми сиділи в Дрогобичі, якийсь Франко, десь щось таке там називався.
А хіба не французькі канікули? Ні.
Ні, ми у Львові, я кажу у Львові, ми в Дрогобичі тоді там був заклад, а там французьких канікулів нема.
Французькі круасани.
Ні, мені здається, що це був якийсь Іван Франко в Дрогобичі заклад, коли ми вперше розпаковували книгу і Наталі завмирало серце, чи буде це те, що треба.
Ну, бо для мене це, знаєш, якби теж перший досвід підготовки книги до друку. І дуже було страшно взагалі її тримати. І боялася, знаєте, як це ж буде прям страшна ця... <laughs> і негарно.
Та, насправді, ще такі, знаєте, ми насправді дуже відчували велику підтримку впродовж цього такого часу від дуже багатьох знайомих, співробітників моїх, принаймні PwC. У тебе теж була підтримка від твоїх? Чи ти їх соромилася їм розповідати?
Ну, ти знаєш, я спершу розповідала їм, але коли Мрієлов почав забирати багато часу, <laughs> я перестала. Ну, щоб мене передчасно не звільнили з роботи.
Ось, але скажи, як було класно, коли ми були на Bestseller-фесті. І поки ми ще там не є там супервідомі, суперпопулярні і так далі, але дуже було це приємно, коли до нас підходили якісь люди, яких ми не знаємо ще в обличчя, і які нам говорили якісь приємні слова, що вони за нами слідкують, що вони за нас вболівають, що вони з нетерпінням чекають наших нових книг і так далі.
Ні, ну це правда, бо інколи бажання є все закрите, в мене принаймні. В Андрія ні.
Ну, в Наталки дуже часто, коли щось тільки йде не так, <laughs> з'являється таке бажання.
То правда. Але ваша підтримка, підтримка наших читачів, людей, які знають нашу історію, історію видавництва, вона насправді дуже підсилює нас, тому що на бестселер-фесті, це те, що остання крайня подія, яка з нами траплялася, було дуже багато людей, які вже бачили нульову серію подкасту, яких я не знаю лице взагалі, і казали, що купили нашу книгу десь Київ, Луцьк, інші міста, і вони були у Львові і побачили нас, і хотіли прийти підтримати нас знову, бо їм цікаво, що ми далі видаємо. І це реально дуже мотивуюче. Тобто якось відчувається, що ніби не даремно щось робимо.
А що ж ти таке пригадуєш далі? Просто хронологічно, якщо так починати.
Мабуть, наші перші фестивалі.
Угу.
А перший наш фестиваль — це Дайскон, напевно, був.
Так, це була перша презентація, це зовсім так.
Так, я пам'ятаю, що ми боялися, що за ніхто не прийде. А прийшли люди, і ми були дуже втішені.
Угу. Так, ми назвали тоді, до речі, так само, як нас подкаст, назвали тоді подію. Прийшли люди досить багато, нам було це теж неочікувано. Даємо першу презентацію, та.
І страшно.
І ми перші рази продали книги. Перші рази підписувати було дуже цікаво. Наш рекорд — це ми за один день підписали, продали 80 книг. Тоді в мене був мозоль.
Мозоль був <laughs> письменницький.
<laughs> Так. Так, це приємно мати такі мозолі, якщо чесно, але поки це рекорд. Ну, так і багато, мені здається, 80 книг за день це, типу, таке, можна спокійно переплюнути. У нас двічі таке, до речі, повторювалося, що двічі 80. Просто ми брали якось ще на нашу вже теж подію. До речі, яка знову ж таки так само називалася. <laughs>
Любимо просто ці три слова.
Так, це правда.
<laughs> Ні, ну війну я не люблю слово, насправді.
Ну, хіба у вигаданих світах.
Навіть вигаданих мені більше не подобається.
Ні? А мені цікаво.
Через повномасштабну.
<laughs> Цікаво. Бачиш, але так, в нас була ця музична презентація, дуже гарна філармонії. Ми дуже дякуємо всім, хто тоді прийшов. Ми надзвичайно були раді бачити кожного-кожного. І тоді, власне, я з собою взяв 80 книг, і всі, що були, ми всі продали. І були люди, які ще хотіли придбати, нас вже з собою, на жаль, не було. І тоді вони ще десь там дозамовляли, я ще...
Бідний Климко, він то все <laughs> пакував, помагав нам.
Так. Ну, взагалі, ця подія мені дуже так гарно залишилася в гарній пам'яті. Дуже вдячний тим батькам моїх товаришів, які прийшли тоді. Я вдячний Марії Яремак, я вдячний квартету, який тоді був, який надзвичайно гарно Дарині Дубик, яка, до речі, зараз випустила 2 кліпи. І тому можете пошукати її на Ютубі, або ми прикріпимо її, до речі, напевно, в описі прикріпимо на неї посилання, на її Ютуб канал, але та, вона вже свій перший долар з Ютубу заробила на своїх 2 кліпах, тому...
А вона нас співала. <laughs> Та й скажу, що дякую моїй подрузі Тані, яка зробила нам афішу гарну, яка класно виглядала і підсилювала насправді назву події. А стосовно такого, що ще згадується, от ми знов скачемо з тобою хронологічно.
Угу. Ну нічого, будемо, як ти сказала, скакати хронологічно.
<laughs> І хаотично.
Хаотично. Угу.
Мабуть, для мене ще стало шоком, скільки рукописів ви надіслали нам на пошту.
Ага, так.
Тому що вийшла Андрієва книга, ми такі, ну все, ну тепер ми...
Вона ще не вийшла тоді.
Ну так, але ми знали, що...
Ми в липні створили сторінку.
Ну, але ми оголосили конкурс, бо тому що ми знали, що будемо видавати наступні твори, крім твоєї книги. І там було реально десь понад 400, мені здається, рукописів, які я вже практично розгрібла. <laughs> Я дуже вибачаюся перед нашими всіма читачами.
Ні, там тих нема. Але та, це взагалі окремо, напевно, треба звернення таке до наших авторів, які нам надсилають. Дивіться, насправді нам трошки соромно, і ми справді вибачаємось тим, кому ми можемо ігнорувати, але чесно, наплив тих рукописів настільки величезний, і вони постійно йдуть, і ми кожного разу, коли якийсь розглядаємо, ми не хочемо як-небудь. Тобто, ну, інколи це справді буває таке, що можемо дуже швидко зрозуміти, що це не наше, там банально по жанр, так, зовсім не той, що ми шукаємо, тоді це швидко.
Жанр не той.
<laughs> Але в загальному зазвичай ми хочемо дуже детально розглянути і справді якісно це оцінити. Вибачайте, коли ми <laughs> не відписуємо вчасно, коли ми деколи можемо десь щось не помічати, не маємо автоматичних відповідей. І ми, от справді, коли пишемо комусь відповідь, ми намагаємося щиро написати. Ну, можливо, там є деякі якісь комусь шаблони, там, але ми намагаємося справді там, тобто, вникнути в цей текст і щиро написати, а це забирає дуже багато ресурсів. Насправді, там дати відповідь на лист, це може займати 10 хвилин. Ну, насправді, це тільки так, або й більше, або до півгодини, тому що, та, бо двоє, ну, Настя ще є тепер, але Настя, вона лише за соцмережі відповідає наразі, принаймні.
А команда у нас мала. Поки що.
Ось, тому є тільки я, Наталка і ще кіт, але кіт нічого робити не хоче. Якщо ви змусите його робити,
Ну, кіт, що він коробки деколи допомагає.
кажу йому, типу, йди і щось зроби, він каже, в мене лапка, я не можу.
Ну, бачиш, може, у нас з'явиться редактор в наступному році. Ще. Було б чудово.
Та, до речі, ми вдячні нашому редактору, це пані Наді, яка з нами не всі книги, але та частина, яка книг нам дуже з нею подобається, просто не завжди є змога працювати з пані Надією. Ми ще шукаємо редакторів на деякі інші проекти, але надзвичайно комфортно з нею працювати. Якщо пані Надя буде дивитися цей подкаст, то ми вас дуже любимо. Як там зараз модно показувати.
То в тебе подкаст подяки.
Та, тут все на купу. Слухай, пройшов рік, насправді, кажу, не віриться, що так пройшло. І, ну, я вдячний цим всім людям, які були поруч. Я вже колись сказав, що мені дуже в житті щастить, що довкола мене завжди якісь, ну, таке якось трапляється, завжди дуже гарні, світлі, добрі, щирі такі люди, які дуже часто чогось прагнуть в житті, а не просто бути калюшкою. І якось ним завжди так оточують. Я завжди їм дуже вдячний за те, якими вони є, за те, що вони завжди поруч, за те, що вони розділяють наші, а я, відповідно, з ними якісь там перемоги, поразки, різні радісні моменти. Тут, тобто, ну от мені, наприклад, хочеться подякувати дуже багатьом своїм колегам з PwC, знову ж таки, на тому весіллі. Та, це і там <laughs> наша одна найбільших фанаток, я не знаю, чи буде дивитися Наталія Карбівник. Я не пригадую, треба підрахувати, скільки книг вона в нас купила, але мені здається, це поки що рекорд, скільки одна людина купила, мається на увазі книг, тому що, ну, там десь 8, напевно, буде, може більше вже, що одна людина, тобто, постійно купує.
Там є вже конкуренти, скажу чесно. <laughs> Є конкуренти, які наближаються, але поки що Наталія Карбівник, наш поки що лідер, як одна людина, яка купила найбільше книг. Точно не пригадую, скільки вже, але точно багато. Ось. Так само я там вдячний і своїм якимось тим колегам, як і там таким, як там Радіон, як ті Катеринка, ті всі, які поруч були, так і з Assurance, так і з TLP.
І друзям подякую.
І друзям я дуже дякую, насправді так, тим, яким ми постійно задовбуємо в чаті назву краще якого наказати, <laughs> коли ми їм кидаємо варіанти обкладинок або анотації до книжки і просимо їм сказати, яка краща. Я надіюся, ви не дуже задовбуєтесь цим. Що, кому ще дякувати, а кому би ти вже подякувала?
Та подякувати багато кому можна. Ну.
Так подякуй.
Подякую батькам Андрія, які мають склад <laughs> з книжок <laughs> у себе вдома.
Та нас... Ну, цю історію, здається, вже всі знають. Якщо не знаєте, то нас правильно майже сказати крафтове виробництво в тому сенсі, що всі наші книги, наш склад – це фактично, ну, частково це наша квартира, типу, де ми там чуть-чуть частинку, але найбільший склад основний – це гараж моїх батьків. Типу, там вже майже закінчилось місце, тому ми скоро будемо з'їжджати. Але, ну, мій тато вже останнім часом трохи нервується, <laughs> що я там місце займаю. Але з іншого боку, я вважаю, що це на користь, бо мій тато так добре прибирав в гаражі, стільки зайвого сміття повикидав з гаража.
Мама вдячна.
Ну, мама там рідко бувала, насправді, але в гаражі став порядок трохи, <laughs> це правда. І я справді вірю, що якщо ще зробити порядок, то ще там трошки влізе. <laughs> Ще можемо притягнути трошки, так.
Ще на наступну книгу, та?
Але все одно, та, скоро ми будемо шукати, відповідно, наш склад, і, відповідно, там, може, навіть маленький офіс зробимо. Я думаю, що це десь ближче до кінця року, бо, думаю, так.
Цього?
Ну, у нас ще таки плануємо цього року видати книги. Особливо фантасти на війні, які трошки затягнулися, ми планували їх видати швидше, і тут, до речі, якраз момент розказати, чому вони затягнулися. Розкажеш? Чи мені розказати?
То можеш розповідати.
Та? Ну давай, але наступна історія з тебе. Та, у нас сталася фантасти на війні, ми готували. Дуже ретельно, ну ви ж знаєте, та, що ми стараємося книги дуже ретельно готувати, ті, які відібрали. Це ми зазвичай шукаємо і різних бета-читачів, це, наприклад, і ті люди, які там люблять цей жанр, ті, які не люблять, тому що часто ті, які не люблять, вони краще ще побажання можуть дати, ніж ті, які люблять цей жанр. Це ми шукаємо і якихось там, якщо це от Кіт Григорій та історія з України з Китом Григорієм, то ми там історику дали читати, що він перевірив, чи часом там немає якихось неточностей і так далі, літературознавці. Це займає досить довго часу, і тому книги надходять не так швидко. Але є ще одна затримка, чому причина затримки фантастів.
Це з науковим редактором.
Власне, ще... Що-що?
Це з редактором.
Так, власне, ми ще в березні, в лютому цього року шукали літературного редактора, бо на хороших з ними досить біда. Літературних редакторів досить складно знайти, ті, які не лише там коми проставляють правильно, а будуть дивитися в саму глибину, в саму суть тексту, будуть ловити якісь нелогічні моменти. Ось, і Ми знайшли літературного редактора за рекомендаціями дуже хорошого. Домовились з ним, ще кажу, в лютому, в березні про те, що в червні ми дамо текст, і, типу, до 1 серпня текст буде готовий, вже відредагований, узгоджений з нами всіма правками, і ми, відповідно, пускаємо на верстку і в друк. І наче все було добре, ми надіслали файл, лише тільки я ще пригадую, пишу, вже досить дедлайн так підбігає до кінця 1 серпня, вже скоро буде.
Чи все окей?
І я пишу, на початку тижня, тобто там ще 2 тижні, здається, лишається до 1 серпня, я пишу, чи все добре. Чи вона, редакторка, нам каже, так, все добре, все чудово, я вже завершую. Ось і на кінець тижня, коли до фактично 1 серпня лишається тиждень практично, в п'ятницю нам приходить велике повідомлення про те, що редакторка відмовляється працювати з цим текстом. Ну, нехай. Трохи, типу, зле, що так пізно, але окей, це її право. Ми, ну, тобто тут не суть захейтити редакторку, а скоріше розповісти класну історію, бо це тільки початок. Власне, ну, типу, шукаємо скоренько літературного іншого редактора, ми знайшли за дорожчу ціну, суттєво дорожчу, але такі, ну, нема ради, беремо.
Ми просто дуже хотіли видати її ще цього року.
Так, ми хочемо цього року дуже. Беремо цього літературного редактора, вона погоджується поза чергою, в неї там теж є черга зробити, працює вночі, робить, скидає дуже швидко, буквально за кілька днів вона там опрацьовує цей текст. Є одна проблемка тільки, це та, що я скинув їй не той файл. Так, я випадково скинув не ту версію їй, і відповідно вона зробила не те, що треба. <laughs> Це класна історія. Це найцікавіша, можливо, історія за рік, або принаймні для мене вона найбільше вражає.
Ну, бо ти найбільше це
Ну, не найцікавіша, але та, є багато цікавіше.
ще стресово.
Мусила потім ту редакторку просити ще раз <laughs> брати той текст і правильну версію ще раз зробити. Знову їй мусила заплатити кошти немалі, і ну нічого, зробили. В результаті зараз книга вже завершується верстка, і ми сподіваємося, що вона вже от-от буде в друці.
Правда, що обкладинки немає. Та, ми ще її обкладинку теж.
Там все таке. Це вже практично є обкладинка. Що ще тобі запам'яталося цього року з цікавих історій?
Як ми довго шукали, мабуть, ілюстратора до кота Григорія.
Так, є ще одна книга, яка в нас переноситься цього року. Добре.
Ну, вона не те, що... Ну, вона дійсно переноситься.
Вона переноситься, або та все не переноситься все-таки.
<laughs> Ні, фантасти ми таки цього року видамо, а кота Григорія видамо вже наступному році. Хіба би ілюстратор встигла дуже швидко намалювати всю роботу, але я думаю, що...
Ні-ні-ні, та ми точно цього року не будемо, не встигне, і ні.
Та що перед різдвяними святами теж можна було би.
Ні, ми не встигнемо, це неможливо.
Ну, це неможливо, вона не встигне за місяць намалювати.
Ну, то правда, там черги, мабуть, вже в друкарнях вже стоять.
Ну, просто в друкарні і так 2 місяці черги, тобто, ну, це неможливо. Навіть якщо вона б за місяць намалювала, ще місяць на верстку і тому подібні речі, ну, це цього року вже фізично неможливо встигнути.
Та, це правда. Та, але ми насправді дуже довго шукали ілюстратора, який би пасував би нам і класно зобразив всіх трьох персонажів історії Кота Григорія. Тому
Ну, десь близько 10 перепробували з тестовими прям, тобто, що вони нам робили платне тестове, десь близько 10 ілюстраторів. Але нічого, знайшли, і просто ця книга переноситься на наступний рік, але вона вийде. Вийдуть ще декілька книг, можливо, до речі, ще одна інша книга, яка в нас раптом з'явилася, можливо, навіть цього року. Ця книга буде така називатися «50 видатних українців». Це ветеран Антон Петрівський її упорядкував разом з іншим ветераном Андрієм Лібичем, істориком. Вони, власне, ну, це така, скоріше, це не є художня книга, це просто вони собі так впорядкували за своїми суб'єктивними якимись судженнями 50 видатних українців.
це може бути цілком подарункове видання, яке і дітям, і дорослим, бо багато дорослих теж не знає персонажів цієї книги.
Та. Ну, я б таку хотів мати, наприклад, себе. І там справді зібрані такі цікаві, видатні там українці.
Нетипові, я б сказала, бо часто, знаєш, дуже, дуже шаблонні.
Різні.
Всі знають Лесю Україну і Шевченка.
Ну, там шаблонні теж. Ну, там теж є. <laughs> Тому так. Але гарно, гарно. Можливо, теж видамо ще цього року. Але давай беремо, що ще було гарного минулого року. Що ще ми такого цікавого мали?
Та мені згадалось, наскільки виснажливі оці бувають фестивалі, от особливо мені запам'ятався книжковий арсенал. Я там прям падала з ніг, ми то, як ми з тобою їхали, потім додому поверталися останню годину, і ми просто, мені здається, ледь в аварію вже не потрапляли, бо нічого не було видно.
Ледь в аварію, ну, ти вже щось так перебільшуєш.
Та мені так страшно було їхати після Києва додому вже.
Ледь в аварію потрапляли, це коли вже і в'їжджаю в машину і в останній момент беруть, але такого не було.
Але я дивлюся, тебе теж очі такі вже закриті були.
Ну та, ми були втомлені. Ось, але я згадаю ще іншу історію, як ми були на площі Ринок, на ярмарку ветеранського бізнесу, і про те, як був один хлопчик, який один раз підходив до нас, дивився на нашу книгу «Легенда про вільних», там гортав, гортав, типу пішов. Прийшов ще один раз через декілька хвилин, знов щось гортає, гортає, знов пішов. Приходить третій раз, вже приводить маму, каже: мам, мам, купи. Ось, і мама така каже, скільки коштує книга? Ми кажемо, 490. Ось мама така, що? За книжку? Ні, ти не будеш читати. Ну і пішли. Та, нас тоді так...
Ну та, але насправді я помітила по всім різним книжковим фестивалям, книжковим подіям, зазвичай батьки цікавляться тим, щоб діти читали книги, а дуже рідко діти самі проявляють інтерес до того, що вони будуть читати.
Ні, тут теж, насправді, не те, щоб ми намагалися захейтити маму, тому що ми розуміємо, що бувають різні хлопчики, які справді, може, він вже тут 10-й раз всіх тут все хоче, або може бути і таке, що там справді не було коштів.
Ні, то я підсумовую те, що
Ми хотіли би ми, може, і хотіли би теж подарувати би цю книгу безкоштовно, Але, власне, це так миттєво все відбулося, а поки ми там подумали, поки почухались, то вже хлопчика ні мами, ну, вже десь загубили в натовпі, і невідомо, яку сторону вони пішли.
Але якось не зорієнтувалися тоді. Але мені дуже подобається, насправді, зараз, як батьки взаємодіють з дітьми, тому що раніше якось мені взагалі, в принципі, не купляли книжки нові. Але я помічаю, що зараз часто дають дітям свої кишенькові гроші, і вони самі розпорядковуються. <laughs> Що вони Ну, я коли хвилююся, я починаю вилазити в мене суржик.
Кишенькові.
<laughs> От, вони отримують ці кишенькові гроші і йдуть, купляють те, що їм подобається.
Угу. Що там тебе ще заготовлено?
У мене? Зараз погортаю. Не хата, а склад.
Угу. <laughs>
<laughs> Реально. Чому ми не запрошуємо друзів? Реально, хата стала на склад, просто похожа. <laughs> Коробки, книжки. Просто кіт живе в цих всіх коробках, тепер йому подобається. В принципі, має хоч хтось свою хату <laughs> з нашої сім'ї.
Але ми не тому не запрошуємо друзів, тому що ми насправді взагалі не маємо часу.
Ще немає часу
Взагалі, в мене там все так розплановано, зараз ще й УКУ з'явилося. Там все на тиждень, в мене найближчі вільні вихідні в листопаді, і вони вже завершуються, тому хто хоче щось зі мною на вихідних робити, листопад вільний поки що, але рухатись треба, <laughs> бо далі, ну, капець. І то, та, різні книжкові події, різні презентації, які ми ще плануємо робити, дуже особливі.
книжкові події.
Ось тому якось так. Що ще таке цікаво розповісти, чи будемо підсумовувати вже?
Давай побажаємо собі щось на наступний рік.
Та, я розумію, побажаємо. Власне, я хотів би підсумувати тим, що з кого починав, що ми раді, що нашій мрієловській родині трошки більше людей. Ми б хотіли, насправді хотіли б знати всіх в обличчя, особливо тих, хто з нами слідкує. Ми радо з вами познайомимося, підемо на вечірку, з'їмо тортик. Ми насправді дуже-дуже вдячні кожному, хто дивиться цей подкаст, кожному, хто нас підтримує, хто купує наші книги, хто про нас розповідає. Бо, знаєте, от буквально недавно там на тому самому Bestseller-фесті ми дивилися з іншими видавництвами, які, умовно, теж недавно, там рік, півтора, і вони там значно суттєво більші, у нас там 3 книги зараз, ну вийде четверта, а в них там можливо бути по 20, по 30 вже книг вийшло за той період, вони там вже так розрослися. Ми мало в яких книгарнях ще є, до речі, окремо ми ще надякували нашим книгарням, <laughs> але насправді, ну, у нас не було досвіду, ми прийшли зовсім іншої сфери, ми прийшли з сфери фінансів, з аудиту, з корпоративної такої штуки, тому ми вміємо гарно писати листи офіційні. <laughs>
І ще вести облік <laughs> і фінанси.
І вести облік, та. Але У нас не було ні зв'язків, за нами немає якихось досвідчених людей, за нами немає великих грошей, які би стояли. Ми майже все робимо самі, намагаючися якось надати цьому всьому таких глибоких, справді справжніх сенсів, щоб у нас була не просто книга заради книг, щоб не було просто там бізнес заради бізнесу.
Що ми стараємося кожне видання зробити досить особливим, а не шаблонним.
Так, і відповідно, ми без вас, тобто ніхто, без тих, хто є разом з нами. І відповідно, ми дуже дякуємо кожному, хто пише слова підтримки в різних відео, в різних дописах, хто шерить нас, бо коли там вийшла ця наша короткий рілс про подкаст, нас там купа знайомих, таких я навіть не очікував, шерили десь. І тому ми дякуємо вам. І насправді теж, знаєте, такий, напевно, от ми говорили з Наталкою трошки раніше, що наш наступний рік в нашому видавництві «Мрієлов» ми б хотіли таким оголосити маленьким роком віри, віри в себе, віри в магію, віри в Україну, віри от в те, що все якось буде таки добре, бо ну, насправді, та, що Наталка вже кілька разів казала, що інколи, коли ви нам залишаєте якісь коментарі, складається відчуття, що ви в нас вірите більше, ніж ми віримо самі в себе. Інколи ось та вітання Аліні Альшанській, якщо вона це буде дивитися, це її коментар на нульовій серії подкасту, це був просто... Я надіюся, що якщо раптом таки у нас нічого не вийде, ви не закинете свою діяльність, яку там лише писали в коментарі. Але хай це буде нашим маленьким роком віри.
А я хочу побажати нам збільшувати команду, збільшувати наші книги. Хочу наступний рік, щоб хай буде 20 книжок у нас.
Угу.
Навіть якщо це нереальна мрія.
Ні, ну, наша ціль 10.
Не кількість, а якість. Так, але мені хочеться 20 книг. От подобається це число.
Та ну.
Хочеться мати редактора. <laughs> Хочеться мати більшу команду, і щоб потім мені не довелося читати всі ті 400 рукописів самостійно, бо насправді прочитала їх майже всі я. Потім давала Андрію кінцево, дивися.
Я багато читав, неправда.
Ну, більшість я прочитала.
Можливо. Може більше, ніж я, скажімо так.
І, ну, десь, причому десь так пропорційно 3/4, мабуть, я опрацювала.
Я думаю, де перебільше.
<laughs> Ні. <laughs> Ні-ні-ні. І тобі просто давала на затвердження, що дивися класний, можеш почитати. Ти часто таку інформацію отримував. <laughs> Ось. Хочу знайти, щоб у нас був склад свій. Ми з'їдемо в Андрієвих батьків з гаража. <laughs>
Але мені там подобається, там затишно.
Ні, ну, насправді, реально, ми впевнені, принаймні, що там немає поганих умов, вологості, миш і всякого такого.
Вологості, так і так далі.
Хочу побажати нам, щоб ми зайшли у всі великі книгарні самостійно. Та й що ще такого цікавого?
Ну все, можемо задувати тортик. У нас є тортик. Давайте ми його задуємо свічку разом з нами.
То головне, коротше...
Ми його з'їмо вже без вас. Ну, я маю на увазі без глядачів, які це будуть дивитися.
<laughs> Але без вас теж.
А ти такий гуморист в мене.
Він маленький. А як це тепер розпакувати? Давайте я розпакую, а я зніму на телефон, так?
Боже, боже, тут треба було потягнути за нитку.
Я потягнув.
<laughs> Але здається, що щось пішло не так. Головне зараз його не впустити. На.
Ну, дуже красивий. А може покажи на камеру ще якусь. Це дуже ризиковано.
Все гаразд.
Давай.
Якщо осторожно.
Так, що за знов, Наталка?
Я тобі кажу, я коли нервую, у мене всі русизми лізуть з голови. Але я думаю, надіюся, що якщо це хто-небудь колись чутиме, то вони мене пробачать, тому що я насправді в дитинстві говорила суржиком, а приїхала до Львова і вже перейшла на українську мову нормально.
Але нікому не кажи, що ти загадала. Воно не збудеться. Я вже придумав ще раніше, що я хочу.
Я теж собі бажала. <laughs>
Але це не собі, то Мрієлова треба.
Та давай.
Вже можна?
Так. <laughs>